Українські державні мужі не бояться Європи, хоча свій електорат час від часу тамтешніми явищами лякають. Непересічні українські євроопоненти Микола Азаров, Андрій Клюєв та Сергій Арбузов є підданими Австрії. Усі три чиновники мають паспорти цієї країни. Таку сенсаційну заяву зробила голова «зелених» у Європарламенті Ребекка Гармс. Євродепутат закликала ЄС запровадити санкції, які ми дізнаємось у нашого кореспондента Ростислава Хотина. Ростислава, добрий вечір. Сьогодні Україна вибухнула від такої інформації. То чи правда, що наші високопосадовці мають паспорти Австрії? І, власне, як на це реагують європарламентарі? Що вони кажуть і на які санкції натякає пані Ребека?
Так, Руслане, про це стало відомо сьогодні від Ребекки Хармс. Це була прес-конференція перед завтрашньою дискусією у Європейському парламенті у Страсбурзі українського питання. Вона, як співголова фракції «Зелених», говорила про Україну, звичайно, багато. Вона знає Україну дуже добре. Я нагадаю, що вона була на Новий рік у Києві, минулого тижня була у Києві. Вона закликала Європейську комісію бути більш жорсткішою, твердішою у питанні візових обмежень для українських можновладців, які причетні до насильства проти Євромайдану.
Sind das? Wo liegen die?
Пані Ребекка Хармс сказала, що є якась несправедливість
Wer zeichnet dafür
Überhaupt nicht unangenehm.
у тому, що українські силовики, можновладці, політики, урядовці
Außer natürliche Spitzenkandidaten, die gibt's nicht immer.
das entscheidet?
без проблем їздять до Шенгену, мають візи, мають навіть паспорти
Das finde ich, kann man schon auch mit diesem
Hat ein Verfahren.
країн Європейського Союзу, а простий пересічний українець з вулиці має вистоювати довгі черги і платити величезні ціни за шенгенські візи. Вона назвала трьох українських урядовців, які, за її словами, мають паспорти Австрії. Ребекка Хармс, пряма мова.
Azarov und Abusow oder auch Klujew jetzt vermuten.
Арбузов, Клюєв, а також Азаров.
Zum Teil haben das allerdings österreichische Pressekollegen schon recherchiert, dass sie eben schon lange Pässe haben.
Вони мають австрійські паспорти. Наші австрійські колеги розслідували це. Дійсно, вони мають австрійські паспорти, і вони можуть виїхати з України і поїхати до Австрії.
Im letzten Plenum haben wir uns darüber aufgeregt, dass Malta ein bisschen Geld verdienen will mit Pässen.
Але ці люди відповідальні за насильство в Україні. Я була шокована дізнатися, скільки людей мають паспорти Європейського Союзу.
Aber dass eben diese Leute alle schon längst quasi eingebürgert sind, teuren und sehr schwierigen Umständen wiederkommen können.
Я нагадаю, що пані Ребекка Хармс має таку репутацію дуже різких, твердих заяв, і вона, так би мовити, в кишеню, за словами, не лізе.
Na, Moment, Moment. Spitzenkandidat. Ja, ja.
Вона назвала, отже, три прізвища, але не зрозуміло, чи
Er ist einer der beiden
Als mögliche deutsche Spitzenkandidatin.
справді колишній прем'єр-міністр Микола Азаров має австрійський паспорт.
Das hat niemand.
Він у своєму дописі на Фейсбуку спростував це і жадає вибачень від Ребекки Хармс. Читаємо Фейсбук.
Я никогда ни в одно европейское государство не обращался с просьбой о предоставлении мне паспорта, поэтому официально заявляю, что информация, которая сейчас распространяется обо мне в СМИ, является ложью.
Спростували також те, що речники Андрія Клюєва і Сергія Арбузова теж спростували те, що вони мають австрійські паспорти. Отже, йдеться взагалі про трійку, але чи ця трійка? Ми знаємо, що в Австрії мають свої інтереси як майнові, так і бізнесові. Син Азарова, не Микола Азаров, а його син, депутат партії регіонів Олексій Азаров, а також два брати Клюєви. Про те, що пан Арбузов має якісь інтереси в Австрії, наразі невідомо. Щодо також інших моментів, про які говорила пані Хармс, вона закликає, що в разі введення президентом Януковичем надзвичайного стану в Україні Євросоюз має зробити все можливе, аби українські можновладці і олігархи, причетні до насильства, не могли тікати в країни Європейського Союзу. Завтра, нагадаю, Европарламент буде дебатувати українське питання і має виступати комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин з Брюсселя про українських власників австрійських паспортів. Усі троє вустами речників спростували таке подвійне громадянство чиновників. А екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, повторюсь, вже у соціальних мережах особисто заявив, що не просив громадянство у Австрії. Усе це брехня. Натомість ми направили 7 листів до різних, у тому числі закордонних міністерських установ з проханням підтвердити або спростувати інформацію. Своєю чергою група народних депутатів сьогодні надвечір звернулася із листом до австрійського посольства в Україні з таким самим проханням.